Доброго ранку, любі мої малята! Діти, сьогодні я розповім вам чудову казку про маленьку вербичку, яка жила на краю села. Вона мріяла побачити небо і дізнатися, що є за обрієм. Що з нею сталося, як вона виросла і чому її гілочки стали символом весни, тепла і надії, ви дізнаєтесь, слухаючи цю весняну історію про вербу та весняне диво. Жила була на краю села маленька вербичка. Вона росла біля річки і часто слухала, як пташки шебечуть про небо, сонечко та далекі подорожі. Якби я могла полетіти, я б подивилася, що є за тим лугом, зітхала вербичка, хитаючи свої тоненькі гілочки. Усе ще буде, лагідно усміхнулося сонце. Твій час прийде. Минули роки, і верба ставала все вищою та ширшою. Її гілочки ніжно схилилися до води, а пухнасті котики розцвітали з кожною весною. Одного ранку, коли село готувалось до вербної неділі, до верби підійшли діти з кошиками. Ось вона, наша вербичка, зраділи вони. Найкращі котики саме на ній. Діти обережно зрізали кілька гілочок, подякували деревцю і понесли їх додому. Верба спочатку трохи засмутилася. Мої гілочки, чому вони мене зрізали? Але вже наступного дня вона почула веселий сміх. Люди йшли до церкви з її гілочками. Діти гралися й лагідно торкали один одного, промовляючи: Не я б'ю, верба б'є, віднині за тиждень Великдень. Вербичка усміхнулася. Отже, я потрібна, я приношу радість, добро і весну. Відтоді кожної весни вона з радістю чекала вербної неділі. Вона знала, її гілочки не просто гілочки, вони знак тепла, надії та нового початку.